Експрес-порада для всіх знаків зодіаку на серпень від Таро. Ми завершили на скорпіонах, тож стрільці, порада для вас. Вам захочеться трішечки усамітнення, захочеться проаналізувати своє життя, захочеться подумати на самоті, як будувати подальші плани. І якщо є можливість, реалізуйте це. І головне, які б ви рішення не приймали, які б не будували плани, спирайтесь лише на свою думку, на свій досвід. Козиріг, порада для вас. У вас досить активний місяць, тільки вперед. Не думайте, що ви занадто, можливо, агресивні чи занадто там робите багато рухів. Ні. Ви все робите вірно, ви на вірному шляху, і тільки так ви доб'єтесь позитивних результатів. Тому не зупиняйтесь, трішечки, можливо, навіть більше такого здорової агресії, тому що конкуренції буде дуже багато в цьому місяці. І спроб якось похитнути ваш авторитет або порушити ваші кордони. Водолій, порада для вас. Саме головне, в жодному разі не використовуйте якісь незаконні схеми, бо це погано завершиться для вас. І рибки. Ну, рибки, вам, звичайно, потрібно спочатку вийти зі своїх ілюзій і от якраз поставити чіткі, чіткі плани, зрозуміти, як рухатись далі, куди, з ким. Тому що поки що на сьогоднішній день ви в ілюзіях, і серпень також буде вас хитати, вам потрібно зібратись і все-таки, не спираючись на емоції, а спираючись на логіку і на інтелект, будувати подальші плани. До речі, всіх запрошую в свій телеграм-канал, там дуже багато тем цікавих про магію. Також чекаю на особисті розклади в особисті повідомлення або в телеграм. Ну і нагадую, що в мене є навчальний курс по таро, де дуже цікаві.